Вперше за багато років КП «Черкаси Електротранс» почало працювати беззбитково. Про це заявив міський голова. Нині, говорить Сергій Одарич, свою поточну діяльність підприємство забезпечує самотужки. Ну а з капітальними видатками допоможе місто. Відповідні поправки до бюджету депутати внесуть у травні.
Минулого тижня нами оголошений тендер на придбання нового рухомого складу. Ми подали заявку на придбання 45 тролейбусів нових вартістю до 90 мільйонів гривень.
На оновлення рухомого складу підприємства планують закласти 30 мільйонів гривень. Стільки ж надійде від Азоту за викуп земельної ділянки. Сподіваються у мерії і на фінансову підтримку з боку держави у рамках програми реформування громадського транспорту України. Крім того, у найближчі кілька місяців, говорить міський голова, буде врегульована найбільша проблема тролейбусників.
Відбулася колегія Міністерства транспорту, в тому числі от наше звернення, моє звернення як віце-президента Асоціації міст розглядалося про безнадійну заборгованість підприємств електротранспорту всієї України перед пенсійним фондом. І дано доручення підготувати документи і в цьому році провести списання цих боргів.
Мільйонні борги підприємства перед пенсійним фондом виникли через державне недофінансування. За компенсацію пільгових перевезень з 2005 по 2011 роки Черкасиелектротранс недоотримав 36 мільйонів гривень. А борг підприємства перед ПФУ становить 11 мільйонів. У травні-червні, говорить Сергій Одарич, цю проблему посадовці владнають, а комунальне підприємство нарешті зможе вивести все своє майно з-під арештів. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.